Розділ 4. Мойсеїв список благословень і проклять. Деякі люди з радістю погоджуються, що благословення мають силу, але досить скептично ставляться до проклять, котрі в їхньому уявленні пов'язані із забобонами похмурого середньовіччя. Таке мислення не можна назвати реалістичним. Ми не можемо сприймати лише одну сторону тільки тому, що вона прийнятна для нас, нехтуючи небажаною іншою стороною. Протилежність спеки є холод, і вони обоє реальні. Протилежністю добра є зло, і вони обоє реальні. Так само реальні і благословення, і прокляття. Моє служіння привело мене до спілкування з різними християнами в усьому світі. Я виявив, що більшість дітей Божих не знають, як відрізнити благословення від проклять. Багато християн, яким варто було б радіти благословенню, насправді страждають від проклять. Для цього є дві основні причини. Перша – вони просто не знають, як розпізнати, що це – благословення чи прокляття, і як розрізнити їх. А друге, якщо вони знаходяться під прокляттям, то не розуміють, на підставі чого можуть бути звільнені від цього прокляття. Бог є основним і головним джерелом усіх благословень, незважаючи на те, що вони можуть надходити до нас різними каналами. Прокляття теж часто надходить від Бога, однак він не єдине джерело для них. Пізніше ми розглянемо інші джерела прокляття. Прокляття, що виходить від Бога, є одним із його головних засобів здійснення суду над бунтом, зневірою та безбожністю. Історія людства являє собою довгий, сумний літопис дії проклять, проголошених на таких людей. Багато років не виходить із моди теорія протиставлення Старого і Нового Завітів. Згідно з таким тлумаченням, Старий Завіт представляє Бога як Бога гніву та суду, а Новий Завіт представляє його як Бога любові та милості. Однак насправді обидва завіти містять і те, й інше. Кожен із них представляє Бога як особу, яка водночас є Богом милості та Богом суду. Історія Єрихона, описана в 6 розділі книги Ісуса Навина, виявляє ці дві сторони Божого характеру так само явно і драматично, як і будь-яке новозавітне місце Писання.
У той час, як місто Єрихон загинуло, несучи на собі осуд Божий, блудниця Раав з усією своєю сім'єю залишилася неушкодженою. Більше того, як зазначено в родоводах, пізніше Раав стала дружиною Салмона, одного з князів Юди, і посіла місце в родовідній лінії, з якої вийшов Месія Ізраїлю, Ісус. Дивіться Матвія, 1 розділ, 5 вірш. У посланні до римлян Павло пояснює, що Євангеліє містить головне откровення про ці дві якості Бога, про Його милість та Його суд. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Римлянам 1 розділ, 17-18 вірш. З іншого боку, в Божій милості пропонується його праведність, котру він зараховує тим, хто вірою прийняв замісну жертву Ісуса за них. Водночас ця жертва є остаточним откровенням Божого суду, вилитого на Ісуса, коли Він узяв на себе гріх людства. Християни, які запитують про реальність Божого суду над гріхом, мусять оновити своє розуміння того, про що дійсно свідчать муки розп'яття. Навіть Ісус не міг представити гріх прийнятним для Бога. Йому довелося зазнати виливу Божого гніву. Далі, у Римлян 11:22, Павло знову представляє ці дві якості Бога, зважаючи на обидві сторони. Отже, бач добрість і суворість Божу. Аби мати вірне уявлення про Бога, ми завжди повинні пам'ятати про ці дві сторони Божого характеру. Його благословення виходить із його благості, але його суд із його строгості. Обидві однаково реальні. У приповістях 26:2 Соломон повністю роз'яснює, для будь-якого прокляття є причина. Як пташка літає, як ластівка лине, так невинне прокляття не сповниться. Цей принцип має двосторонню дію. З одного боку, прокляття не діятиме доти, доки на це немає причини. І навпаки, коли діє прокляття, то на це є причина. Намагаючись допомогти людям звільнитися від прокляття, я навчився на практиці, що найчастіше спочатку корисно виявити причину його. Усі 69 віршів 28 розділу «Повторення закону», повністю присвяченого темі благословень і проклять, відкривають їхню початкову причину.
Уже в перших двох віршах Мойсей говорить про причину благословень. Прочитаймо Повторення 28 розділ, 1-2 вірш. «І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усі народи землі, і прийдуть на тебе всі оці благословення і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого». Дослівно першу частину вірша можна перекласти так: якщо ти будеш, слухаючи, слухати голос Господа Бога твого. Подвійне повторення дієслова «слухати» в оригіналі особливо наголошує на цьому слові. Інакше кажучи, умови для переживання благословень такі. По-перше, уважно слухати Божий голос. По-друге, робити те, що він каже. Крізь усі періоди взаємин Бога з людством червоною ниткою проходить одна незмінна умова для життя у взаєминах завіту з Богом. Коли він збирався укласти свій перший завіт з Ізраїлем на горі Сінай, то сказав: «А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів». Вихід, 19 розділ, 5 вірш. Основною вимогою було слухання Божого голосу і підкорення умовам Його завіту. У Новому Завіті Ісус описує тих, кого визнає своїми вівцями, тобто справжніми учнями, так: «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть». Івана 10:27. Основна вимога залишається незмінною – слухання голосу Господа і слідування за ним у послуху. Слухання Господнього голосу веде нас далі, ніж просто релігійне сподівання своєї віри і виконання формальних обов'язків. Немає нічого унікальнішого та відміннішого, ніж голос особистості. Слухання Господнього голосу передбачає близькі стосунки з ним, коли він може говорити кожному з нас особисто. Господь не говорить до наших фізичних вух чи нашого природного розуму. Його спілкування дух із духом, коли його дух звертається до нашого. Таким чином, його голос сягає самих глибин нашої особистості, а вже звідти його вібрація відчутна у кожній сфері нашої особистості.
Його голос можна почути, читаючи Біблію, або він може дати слово прямого откровення. Однак простого читання Біблії не вистачатиме доти, поки слова з її сторінок не будуть перетворені Святим Духом на живий голос. Тільки таке спілкування з Богом справді виконує умову для отримання благословень, що їх він обіцяв тим, хто слухає і слухається його голосу. Далі, у повторенні закону 28.15 Мойсей дає визначення початкової причини всіх проклять. Та станеться, коли ти не будеш слухати голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей та постанов його, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі оці прокляття і досягнуть тебе. Причина прокляття прямо протилежна причині благословень. Благословення є результатом слухання Божого голосу та послуху йому. Прокляття приходять через неслухання Божого голосу і невиконання того, що він говорить. Цю відмову слухати і виконувати те, що говорить Бог, можна висловити одним словом – бунт не проти людини, але проти Бога. У 28 главі книги «Повторення закону» Мойсей дає розлогий список різних форм як благословень, так і проклять. Благословення перераховані з 3 по 13 вірш, прокляття з 16 по 68 вірш. Кожен, хто бажає збагнути тему благословінь і проклять, мусить вивчити цей розділ уважно і повністю. У своїх дослідженнях я спробував скласти два списки, де благословення та прокляття йдуть у порядку, в якому про них йдеться. У результаті я дійшов до наступного списку благословень, і це піднесення, процвітання, здоров'я, перемога, плодючість, Боже благовоління. Ми рідко вживаємо слово «плодючість», але воно добре описує стан, коли кожна сфера життя людини приносить плоди і примноження. Це може стосуватися сім'ї, худоби, врожаю, роботи, розкриття творчих талантів. Усі ці сфери людського життя повинні належним чином відображати Боже благословення.
Перелік проклять у віршах з 16 по 68 детальніший, ніж список благословень, і за своєю суттю прокляття є протилежністю благословенням, і це приниження, безпліддя, душевні та фізичні хвороби, руйнування сім'ї, злидні, поразка, пригніченість, невдача, Боже невдоволення. Раніше, у 13 вірші, Мойсей завершує свій перелік благословень двома дуже наочними прикладами. Кожен із нас може поміркувати над тим, наскільки ці описи можна застосувати до нашого власного життя. Перш за все, Мойсей каже: «І вчинить тебе Господь головою, а не хвостом». Я одного разу попросив Господа показати мені, що це означає для мого життя. Вірю, що він дав мені наступну відповідь. Голова приймає рішення, а хвіст просто теліпається з боку в бік. Від мене залежатиме те, ким я буду. Чи дію як голова, контролюючи ситуацію, приймаючи необхідні рішення і вбачаючи їхнє успішне виконання? Чи ж просто теліпаюся з боку в бік позаду, наче хвіст, під дією сил та обставин, котрі не розумію і не можу контролювати? Щоб остаточно уточнити зміст благословення, Мойсей використовує другу фразу «І ти будеш тільки верхом, а не будеш долом». Це можна проілюструвати зустріччю двох знайомих християн. «Як справи?» – запитує перший. «Все залежить від обставин», – відповідає другий, – «але намагаюся бути на плаву». «Це добре», – каже перший, – «але чому ти залежиш від обставин?» Ці прообрази, які використовує Мойсей, дають нам чудову можливість для оцінки свого життя. Я живу як голова чи як хвіст? Чи живу я залежно від обставин, чи перебуваю вище за них? Відповідь, що її ми дамо на це запитання, допоможе нам побачити, як багато ще є Божих благословень, котрими нам належить насолодитися. Питання для засвоєння матеріалу. Питання перше. Одна з причин, через яку багато християн страждають від прокляття, замість того, щоб насолоджуватися благословеннями, полягає в тому, що вони не знають, як їх розрізнити. Назвіть другу причину.
Відповідь: вони не знають принципу вивільнення благословення. Питання друге. Істина чи неправда? Усі благословення приходять від Бога, але й деякі прокляття також можуть надходити від Бога. Відповідь: істина. Усі благословення приходять від Бога, але й деякі прокляття також можуть надходити від Бога. Питання третє. Старий і Новий заповіти показують нам, що Бог є Богом як, і тут дослідіть Римлянам 11:22, так і ще раз прочитайте Римлянам 11:22 і знайдіть відповідь на це запитання. Відповідь: милості, суду. Старий і Новий заповіти показують нам, що Бог є Богом як милості, так і суду. Питання четверте. Прокляття не може набути чинності, якщо для нього не існує. Відповідь: причини. Прокляття не може набути чинності, якщо для нього не існує причини. Питання п'яте. Що є основною причиною всіх проклять? Відповідь: неслухання голосу Божого і непокора йому, тобто, іншими словами, бунт, є основною причиною всіх проклять. Питання шосте. Перерахуйте форми, що їх набувають благословення. Відповідь: форми, що їх набувають благословення, такі: піднесення, здоров'я, плідність, успіх, перемога, Божа прихильність. Питання сьоме. Перерахуйте категорії, на які можна поділити прокляття. Відповідь: категорії, на які можна поділити прокляття, такі: приниження, безпліддя, психічна та фізична неміч, сімейний розвал, нестача, поразка, пригнічення, невдача, Божа немилість. Практичне застосування. Дослідіть повторення закону, 28 розділ з 1 по 6 вірш та 28 розділ з 15 по 19 вірш. Дослідивши список благословень, скажіть, котрі з них ви можете бачити у своєму житті?
Далі, дослідивши список проклять, скажіть, чи бачите ви дію якихось із них у своєму житті? Якщо так, то яких? Далі, що заважає вашому слуханню і покорі Господньому голосу? Наступне питання. Що можна зробити, щоб усунути ці перешкоди? Біблійний вірш для заучування на пам'ять. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу Його та щоб линути до Нього. Повторення закону, 30 розділ, 19-20 вірш. Повторимо ще раз. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу Його та щоб линути до Нього. Відгук віри. Помолимося. Сьогодні, Господи, я обираю життя, а не смерть, благословення, а не прокляття. Я обираю чути і слухатися Твого Слова. Я підкоряю себе Тобі, Боже, і протистою дияволові.